Сьогодні 8 липня 2016 року. Я йду по штаті Юта, тільки що вийшов із штату Невада. І з гори, з такого, я б не сказав, що місто, не село, там кілька казино є, називається Веновер. От, truck stop, заправка. Коли спускатися вниз, тут така рівнина. І ми бачимо все в солі. І я йду по, як можна сказати, по дну озера соленого, яке вже висохло відчасті. От. Місяць тому назад тут ще було зверху трохи вода. Тепер там сонце припекло, і вода висихає, і тоді виходить ось така картина. Коли дивитися з цієї сторони, коли не глянути, треба подивитися, всюди біло. Ось така то солена частина цієї місцевості. Ось там за желізною дорогою, коли йде, повні такі купи солі. Згорнули бульдозером. Як будуть десь відгружати. Ось туди тягнеться десь біля, певно, 150 кілометрів. Ось така картина до Salt Lake City. Salt Lake, її називається Солене озеро, місто Salt Lake City. Вона велике, одне з найбільших міст в штаті Юта. Ось така то картина. Біля Соленого озера. Я тут зупинюся.
Там є таке підвищення, що можна з того підвищення більше бачити на цю частину озера. Ну, я зараз якраз піду. Ось. Мотоциклісти їдуть. Дуже сильно жарко. Вітер з вітром, але дуже гарячий потік повітря. Вітер, напевно, буде фіксувати шум в камері. Але я хочу показати, яка то біла сіль прямо на землі. Це, що я йду по дорозі, тут дорогу насипали, зробили дорогу на солі. І тут ще частина невеличка із водою, то вода в переміжку із солью отримала червоний колір. Відбулася хімічна реакція. Це чорне полотно і желізна дорога, де відгружають. Що? Я створив сіль. Тут коли ось така вода, навіть якісь солі. Бачите, реакція води із солею має ось таку червону фарбу. Ну, ще піду.
Ще піду там і зазніму. Зазніму там із сходу. Крайній. Ну, я думаю, що вам цікаво подивитися на цю частину землі. Маємо ось таку білу поверхню. Ось тут такі покриття, навіс бетонний. Зроблена така парковка для відпочиваючих. Там видно трошки вишня, вишка. Не можна побачити другу частину, тому що дорогу не можна переходити. Бо там дуже сильний рух. Ось. Люди йдуть там трошки подивитися. І, звичайно, туалети. Ну і зробили спеціальну панораму. Таку сход для панорами, щоб подивитися на другу частину ось такого озера. Вітер тут. Якщо вітер сильно буде бити, вибачаюсь, я вітер не можу зупинити. Ось така тут частина. Ну все. Дякую за перегляд ось цього краєвиду. Краєвиду в районі Солт-Лейк-Сіті. Хай Бог всіх благословить. Їдемо дорогу. Щасти вам, Боже!